Ну хай, блін. По-перше, так, я постригся перший раз за півроку. По-друге, це відео супер дивне, супер експериментальне і, можливо, воно вам не сподобається. Це дуже великий шанс того. Ну, тому що це типу влог, але там немає ніякої логіки, ніякої послідовності. Це просто прикольні моменти, які я не знімав за 3 тижні в Німеччині. І я взагалі не пам'ятаю, що там може бути. А взагалі я це відео не дуже хотів викладати, тому що воно більше як, типу, для мене, воно таке ніби особисте. І там є один момент, де я прям відкриваюсь вам дуже довго. Я дозволю вам його подивитись. Так, ну тільки одним глазком. Ну от, ну трошечки, от так ви можете приглянути трошки, да? Добре, договорились, тому що, ну блін, страшно таке викладувати, страшно. Сподіваюсь, що щось вийде прикольне, і я взагалі відкрию якийсь новий вид контенту на YouTube. Це буде дуже прикольно і дуже забавно, якщо так станеться.
Угу.
Ми йдемо на плавання. Будемо плавати. Ніколь, куди ми йдемо? Ні, куди?
Куда?
В общем, на плавання? Ми йдемо на плавання. Чому ти не рада? Ти маєш пригати. <laughs> Ніколь, де твоя радість? Ми вертаємося. Ми не йдемо більше на плавання, Ніколь не рада. Ніколь, куди ми йдемо? Ні, ми заново переігруємо, давай будь щаслива. Куди ми йдемо? Я заставляю тебе. Ми були на плаванні. Я буду далі знімати. Зараз 10 година, я вже був в душі, і я хочу сьогодні сходити сам прогулятись, тому що зазвичай я завжди тут з дітьми, і тут в мене особо немає, знаєте, часу на відео. Я з дітьми сижу, я няня. Сьогодні я хочу саме сам сходити, поки Ніколь в школі, Адам у бабусі, я йду сам трошки погуляю. Я хочу купити, коротше, якийсь блокнотик, в принципі, трошки походити, в мене є час до 12:30. Насправді я дуже люблю тут знаходитись, тому що кожен раз, коли я тут, у мене з'являється дуже велика мотивація на відео, на соцмережі, на навчання і так далі. Мене дуже мотивує моя сестра. Я сюди приїхав з таким, знаєте, станом, що я ледь не помирав. А зараз я таки повернувся до свого звичайного стану, і мені досить так приємненько, і ми далі працюємо, обговорюємо все, і я дуже цьому радий. Я так і не зрозумів, який колір він любить. Ну я в шоці, я не знаю. Я не знаю, що сказати. Цим дівчаткам привіт, іншим я співчуваю. У мене є ще 40 хвилин на те, щоб побути в самоті. І я газую в торговий центр. І знімаю відео. Мені пуфік на всіх людей. Тут же так багато людей. Насправді спереді багато людей, які на мене дивляться, але мені пуфік. Прогулка по супермаркету. У нас морозиво. Опс, у мене снікерс морозиво. Ой, ой, не бери. І вареники зварю, і з'їм.
У нас майже кожну секунду блискавка. Треба йти спати.
Ей!
Ми знайшли черешні чи вишні, червоні і спілі. Чому ж би ви так виросли? Вироско висоли на гіллі. Я хочу вишню черешню. Ой, господи.
Руді, будь ласка, удали.
Я удалю відео, дай мені зняти відео. Сподіваюсь, коли я викладу це відео, то я вже анонсую це все, але я зараз працюю над своїм власним проєктом і виходить прикольненько так.
Всем привет, дорогие девочки.
Дорогие девочки, <laughs> у нас прогулочка. Ми гуляємо, ми йдемо на день народження. І у нас буде приємний вечір. Сонце, погода клас, з вином, з цвіточками.
С вином. Да.
І йдемо. Я вирішив, що я вже достатньо загадковий, щоб просто ходити по парку, по лісу. Я вийшов, щоб трошки розім'ятися. Я хочу, не знаю, трошки з вами поговорити все, що відбувається, тому що я думаю, що хтось точно замітив, як мінімум мені в Інстаграм вже писали багато, що щось не так. І дійсно щось не так, і я хочу вам трошки розповісти про це. Але для того мені потрібно знайти якесь місце, де я можу собі сісти, поставити телефон, мене не будуть лякати люди. Багато чого є розповісти і багато чого я хочу розповісти. Тобто зараз у нас буде момент зближання. Останні місяці, певно, 3. Мій стан, він дуже фіговий був. Все йшло так по наростаючій, але я на це просто не звертав уваги, тому що думки, які в мене були, вони в мене були вже років 5 чи 6, і якби я з ними вже жив, і це є невід'ємна частина мого життя, і тому я просто вже змирився з тим, але чомусь саме в той період мені стало дуже важко. Певно, я вигорів, і це не про YouTube, це не про відео, це взагалі про все, тому що тоді були іспити. Так, мене, в принципі, тримала думка про те, що мені потрібно знімати відео і до іспитів готуватися, я не можу. Ідеї для відео мені здавались просто дурацькими, нудними і так далі. На початку червня мій стан, він був критичним. Дійсно, в мене такого поганого стану не було вже багато років. Все дійшло до того, що я напряму, прямими словами, перший раз в житті почав розповідати про свої якісь проблеми. І тоді була в мене моя мама перший раз за все моє життя, за всі 5 років, коли в мене є ці проблеми. Я не хочу називати які, але так дуже загально, то самооцінка, РГП, все інше навколо цього крутиться. Я перший раз в житті попросив психолога. Спойлер, ніякого психолога в мене не було, але неважливо. Отже, все було дуже погано, і я в такому критичному стані вирішив купити білет до Німеччини, до своєї сестри, тому що я, певно, вже багато разів про це говорив, і я ще раз про це скажу, що мені тут завжди стає набагато краще. Моя сестра, до якої я приїхав, це двоюрідна сестра, але все життя ніби прям рідні брат і сестра, тобто я зі своїм братом рідним не спілкуюсь, а з сестрою ми завжди якось підтримуємо зв'язок і так далі, все життя. Останні Дні, останні роки, то ми дійсно близькі. Я можу дійсно сказати близькі, і після цієї поїздки, тобто зараз, коли я тут, тепер моя сестра знає про мене стільки ж, скільки мої найкращі друзі. Діло в чому? Моя сестра це чи не я не знаю, замотивована людина, чи не найцілеспрямована людина. Якщо сказати слово лінь, то моя сестра це буде, напевно, остання людина в цьому списку. Як моя сестра описує цей стан? Ти приїхав ніби мертвий. І я дійсно був ніби мертвий. У мене не було емоцій взагалі. Завдяки її підтримці, завдяки її досвіду, завдяки її словам, завдяки її допомозі, я можу точно сказати, точно заявити, що я вийшов з цього стану, що мені здавалось неможливим зробити без спеціаліста. Також завдяки моїй сестрі в мене зараз дуже багато нових ідей, у мене дуже багато нових планів, дуже багато над чим я працюю і дуже багато нового чекає саме вас. Так, це не якийсь прогрів. Потім я там розповідав про чек-лист, але це все звучить так, ніби це все було для того, щоб розповісти про чек-лист, але це не так. Просто, якщо вам це цікаво, то до мене в Інстаграм заходіть і там питайте про чек-лист. Чек-лист по вступу в Австрію, там вся інформація, всім пока. Я радий, якщо ви відчули або відчуєте в ближайший час зближення зі мною. Я вважаю нас досить близькими друзями, тобто вас і мене. Ми дійсно такі трошки, близькуваті є. Ой, я так радий, що я це розповів. Я не знаю, чи я це вставлю в відео, але мені дійсно легше. Происходить обман інстаграма. <laughs> Ви бачите картинку таку. Такого сніданку у нас не буде. У нас із цього все буде вот.
Та ладно.
Ні, я попитаюся.
Буде, буде. У нас буде от такий сніданок. От такий. Не обман.
Просто разниця пару днів.
Зараз ми постараємося воплотити картинку.
Це розоблачення блогера ОК Косметикерів. Ми чекаємо Леску. Гуляємо. Молодий батько, молодий сім'янин. Ми знову чекаємо.
Ми чекаємо.
Ми маму чекаємо. У нас bubble tea.
Дуже смачно.
У мене bubble tea.
У мене смузі.
Вода морозиво. Вкусно. Що не сніданок, то естетика. І цвіточки, і то, і сюди. Дуже хочу спати. Ці діти, я вже як такий. Мамочка 35 лет в декрете. Вона боїться, не будемо її тривожити. Пошли. Дощ попали. Вау. Яка би погода не було, але у нас є борщ. <laughs> І бульйон.
Можемо з'їсти.
Зараз 17:30. У 17:30 я вже мав лежати у сестри в салоні на кушетці і не знати, що мені роблять з моїм лицем. Просто щось не смертельне, але зараз вже 17:31. Я дуже сильно задержався, бо мені ще потрібно було відвести Ніколь на танці, сходити в магазин, купити маски. Я не можу, боже, я так бігу. Я весь мокрий. Найцікавіше, мені просто сестра сьогодні каже, типа, ти зможеш до мене прийти моделлю на курс? Ну, тому що там щось не вийшло. Я не питаю, чи що то буде, <laughs> просто такий, звісно. Просто сподіваюся, що там не будуть, знаєте, якісь уколи. Але там не будуть уколів, я то знаю, тому що Моя сестра косметолог, естетист. Естетика головніше всього на планеті. І вона не робить уколи. Так, мені сюди, боже, я надіюсь, мені сюди. Я без Google карт, без нічого, я ще вийшов не на той бок метро. За вас, за Кавказ. Який тут приємний диванчик такий. Тут дуже гарно, естетика.
Был очень продуктивный день. Отдохнуть.
Це наступний день після чистки, моє лице, в принципі, в такому стані, як і завжди. Ну, трошки більше якихось почервонінь, але все супер. Я зараз ходжу по магазину, шукаю подрузі якийсь подарок, у неї день народження якраз тоді, коли я приїжджаю. Чому я в кухонній утворі? Треба щось знайти прикольне, але я не знаю, що. Запам'ятовуємо таким. Ніколь? Так запам'ятовуємо. Мене от таким лохматим.
Ну вообще красавец.
Салон центрифуг.
Будет что вставить. Ну все, прощайте волосы.
Я тепер. <laughs> Ніколь кардинально змінилася. У мене стрижечка сталася. Не запам'ятовуйте мене такими, як я був тоді. Происходить канонічна подія, нове покоління теж на це ведеться, то не лиш ми. Канонічна подія, вмішуватись не можна. Вона сказала, що треба покласти в холодильник. Всі ми пам'ятаємо ці моменти нашого життя. Наших 10-13 років, коли ми всі велися на такі відео. Да, Адам? Через 30 хвилин потрібно виїжджати. Я ще не складала чемодан. Я ще взагалі нічого не склав. Жорстко складаємо чемодан. Я починаю складати чемодан. Уїжджаю. Ой. У мене як завжди тут голодно. Я чекаю свій трамвай, я дуже сильно уставший, значить це мій їде, да, це мій їде. Ну я радий, я додому. Це мої документи. Так, будні контрабандиста, як ви бачите, контрабанда в наші часи дуже, якби, да, розцвітає, процвітає. Я як казав вже, я повертаюся від сестри з супер такою мотивацією. Я просто викинув все. От смітник, він просто не видержав, він порвався. Я просто викидаю все, тому що мені нічого не потрібно. Я ще збираюсь тут все повикидувати. Не знаю, я от думаю купити якийсь, може, красивий органайзер, тому що мене роздражає цей оранжевий колір. Типа, чому це не білий? Любі друзі, мені здається, у мене в кімнаті не було так чисто ніколи. Повніша чистота. Ну, єдине, що тут можна якось більш акуратно скласти, але в принципі нормально. Я можу потім розкласти просто по кольорам якось більш-менш красиво. Естетика посуду, все в порядку, ну єдине ця кружка, але вона в мене як підставочка. Тут все чисто. Тут дивіться, вообще, отак взагалі майже нічого не видно. Там була мультиварка, яка дуже робила такий бардак, я її поставив вниз. Тут у мене така чистота, тут чистота, порядок. Прекрасно, дивіться, оце пакет, весь мусор, який я викинув. Він дуже важкий, ви собі, ну от ручка порвалася. Тут чистесенько. Взагалі, я хочу ці фотки убрати і поставити сюди свої фотографії, розпечатати і повісити гарно. Взагалі цього і цього тут не має бути, але, вибачте, місця в мене мало, тому якось так. А банан тут обов'язковий атрибут. Теж все супер чисто. Увага, дзеркало. Все супер.
Якщо хтось додивився до цього моменту, то ви просто боги і напишіть в коменти "Квас Тарас". Квас Тарас то реально. А ви реально боги, тому що я сам себе задолбав за ці 12 хвилин. Вибачте мене, звісно, я вже який день? Четвертий день монтірую, і я вже не можу. Ха-ха. Дуже сподіваюся, що вам подобаються мої якісь такі от вложики, тому що мені їх знімати дуже прикольно насправді, і монтувати трошки важкувато, бо я сам себе задалбую. Мені подобається, в принципі. Нагадую для тих, хто хоче вступати в Австрію, у мене є консультації і чек-листи, за цим звертайтеся в Інстаграм. Ціни просто вау. Всім бажаю гарного літа, гарного дня, гарного вечора і всім буе-буе, всім пока.